Не зрікаймося віри, не зрікаймося Бога, не зрікаймося, люди, Христа. Добро робивши, повагу мавши, зла не бажавши, мир пануватиме в душі. Не буде ненависті, не буде зависті і ворогів, тоді нарешті не буде війн. Хай навіть грози, грім із неба, хай навіть злива і дощі. Усе здолаєм, усе пройдемо, бо Бог із нами, а ми із ним. Частіше вдячності молитву хай промовляють щиро вуста, бо ми без Бога ніхто, повірте, переконатись прийшла пора. Усе довкола творіння Бога, простір безмежний і небеса, природа цілюща, краса безцінна, земля священна й жива вода. Тож сіймо, люди, зерна доброти, щоб було у жнива що жати. І збережімо людяність кожен в собі, що перед Богом в вічності достойно звітувати.